Доброго ранку, шановні полтавці, як і обіцяли, сьогодні у нашій ранковій передачі «Місто ранок» Олександр Сидоренко, організатор кінгопоказів у Полтаві. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку, Марино.
Дуже приємно вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
А, зокрема, дивіться, скільки книг, певна послідовність, ви тільки що їх тут викладали, а, все це прочитали, ми з вами перед цим поспілкувалися. А, у вас така особиста любов до Кінга, я розумію, так?
Так, в мене любов до Кінга ще зі школи. Один друг мій хороший, він мені дав почитати одну з його книжок. Насправді, в батька в мене теж в бібліотеці був Кінг, але от якось до, до того я не, не доходив до Кінга. Вже потім, коли я прочитав книжку, яку мені е, мій друг дав, вже потім я прочитав вже і батьківську бібліотеку, але в нього там буквально три-чотири книжки. От. А моя колекція Кінга, ну, звісно, що тут я тільки представив тільки три книжки. В мене зараз весь україномовний Кінг, який видається зараз в одному видавництві українському. Єдине, там, в мене там однієї, здається, чи двох немає книжок. Але, в принципі, я думаю, що скоро це я виправлю. Так, так. Тобто в мене любов до Кінга ще з молодих ногтей, і, да, і я його прочитав, ну, все, що, все, що в мене є, я все, все, вже, все вже прочитав, да, і єдине, я ж, я ж кажу, що не всі книжки української ще видані, тобто я чекаю, коли видадуть мою улюблену його книжку «Протистояння», це має бути вже цього року.
Все прочитали.
От, і коли випустять, ну, словом, я буду читати ті книжки, які випускатимуть, так, тому що я дуже люблю Кінга, але не Кінгом єдиним, тобто, в принципі, тут я представив ще й інших авторів, в тому числі Макса Кідрука, якого я обожнюю, і в якомусь плані я навіть би його назвав українським Стівеном Кінгом, принаймні в нього початок дуже крутий. Ну і Василь Шкляр, «Чорне сонце» для мене м- стало відкриттям, що Василь Шкляр не тільки романи пише, а ще й короткі оповідання, причому дуже-дуже непогані. Так, ось, ось так. Але, да.
Ось вони представлені. Ну, у нас тема сьогодні така – це кінгопокази. Звідки виникла ідея організувати а, кінгопокази за романом Стівена Кінга?
Так. Справа в тому, що е, я завжди був дотичним до організації певних заходів, але як? Я дивився збоку. Я ніколи не організовував сам. Все від початку до кінця, знаєте, від ідеї і до, до її завершення. І в мене завжди була ідея, ну, тобто бажання щось організувати. І так, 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 так трапилось, так сталося, що в мене з'явилася можливість провести якийсь кінопоказ. І перша думка, яка мені спала, спала в голову, це, в принципі, провести показ екранізації Стівена Кінга. Він дуже плідний автор і дуже багато а, м, екранізації його творів. Тому, в принципі, було з чого вибирати. Тобто в одній з соціальних мереж я створив групу, куди е, запрошував шанувальників е, творчості Стівена Кінга. Е, Коли там набралася певна кількість людей, я сказав: друзі, пропонуйте свої варіанти екранізації, які б ви хотіли подивитися. Тобто е, я не ставив одразу е, ну, якісь умови, да, тобто я не казав, що так, дивимося тільки цей фільм.
Певний фільм, так?
Тобто це все демократично, люди самі е, пропонували стрічки, і потім по лайкам, по вподобанням ми дивилися, які е, фільми набрали найбільше лайків, і потім виставляли їх на голосування. На першому етапі ц- я це робив все сам, потім до мене до, до, приєднався е, Рома Повзик, який зробив величезну роботу. Е, Він дуже мені допоміг в організації. В принципі, я думаю, що левова доля а, успіху, який ми отримали е, після першого показу, е, велика кількість людей, я не очікував насправді. А це с- заслуга саме Ром- Роми Повзика. Я, користуючись нагодою, йому передаю привіт. Він трошечки занедужав. Я би хотів, щоб він пошвидше е, повертався на нормальні рейки, да, щоб він не хворів, не балувався. Так, а, значить, е, да, я створив, я створив спільноту, набрав туди людей, ми провели голосування, і так вийшло, що е, виграла стрічка, яку я не хотів особисто дивитися. Тобто була стрічка, яку я хотів більше дивитися. Так? Виграла «Кладовище домашніх тварин». Е, до речі, е, м, настільки був великий ж- ажіотаж, що ем, е, директор цього кінозалу, він сказав: а що це за фільм такий? Я його не бачив, а чому так багато людей його хочуть подивитися? Каже, а в тебе є книжка? Ну, ви розумієте, що в мене, звісно, що була книжка. Зараз е, ця книжка у е, директора кінозалу, він її читає. Так, е, отак от е, навіть через е, такі от е, покази я залучаю до спільноти Кінга е, різних людей. А плюс у Роми Повзика з'явилася ідея поєднати літературу і кіно, і він запросив е, представників е, о- однієї з книгарень Полтави, яка е, саме е, продає е, книги Кінга. Тобто,
Тобто, ще презентація книг разом була з кінопоказом.
так точно, е, презентували майже всі наявні книжки. В принципі, а, там був невеличкий такий стілець, вони не могли, в- в- фізично не могли викласти всі книжки, але всі, всі книжки, які вони принесли, вони пр- представили. А, я підходив до столу, підходили люди, а, я їм пояснював, там, е, яка мені, наприклад, подобається книжка, яка мені насправді не дуже подобається. Тобто в Кінга є книжки, які я купляю, я, я читаю, але потім в мене е, якась думка певна складається. Так, наприклад,
Ну, ви вже як експерт з літератури могли дати певну рекомендацію, що розпочати потрібно, наприклад, з цієї ось книги, щоб захопитися, а, лі-, щоб захопитися творчістю Кінга, правильно?
ну я, я, я не можу, я не можу. Ну, справа в тому, що там е, зайвих людей не було, насправді, і всі, всі вже, в принципі, прочитали ті книжки.
А, вони вже в темі були.
Причому, да, причому були деякі люди, які прочитали саме книжку «Кладовище домашніх тварин» перед цим показом.
<laughs>
Тобто, щоб одразу Прочитавши книжку і одразу подивитися адаптацію. Я вам маю сказати, що фільм вийшов досить непоганий, він вісімдесят дев'ятого року, але от навіть якщо не казати, що фільм древній, так, мені дуже сподобався. Справа в тому, що я його дивився вперше. Тобто, ну, я міг оцінити, да, свої е- емоції, значить, на цьому фільмі, то мені, мені, в принципі, дуже сподобалось, людям теж сподобалось. Ми е, зробили два сеанси. На першому сеансі вільних місць майже не було, на другому вже трохи більше вільних місць, але це був початок. Тобто мені би хотілося вірити в те, що ем, спільнота буде е, рости, зростати, і надалі ми будемо проводити такі ж самі заходи, і все більше і більше людей буде зацікавитись в цьому, в цьому заході. А плюс, не Кінгом єдиним, тобто я ще створив ще кілька спільнот і теж запрошую туди людей. Наприклад, чотирнадцятого числа ми будемо дивитися «Приборкання норовливого» з Адріано Челентано. п'ятнадцятого числа у нас наступний Кіно Кінг. Ми будемо дивитися чотирнадцять нуль вісім, це той фільм, який я хотів подивитися, я його ще не дивився, і мені буде цікаво. Я, я, я за нього особисто голосував.
Тобто публіка є різнопланова. Ви попередили моє питання, яке я хотіла задати, те, що в нас в житті дуже багато, е, ну, в даний час такого, знаєте, е, негативного.
Звісно,
А люди чомусь відгукуються на фільм жахів. Е, В принципі, також негативні, можна сказати, емоції. Хочеться щось такого, можливо, більше романтики, більше кохання, <laughs> скажімо так.
знаєте, жахи в книжках і жахи на екрані – це не жахи в житті. Насправді. Тобто є різниця, люди розуміють, люди розважаються, дивлячись жахи. От, ну, я, я, я розумію, що це, можливо, звучить трохи дико, але це насправді так. Люди розважаються, коли дивляться, коли, окей, з кимось щось, щось погане <laughs> відбувається.
Відбувається, але не з ними. Так?
Так, до речі, повертаючись до Челентано, там був один момент в цьому фільмі, коли героїня падає, і він каже, а, я зрозумів, вони перед тим дивилися фільм, комедію, і вона сміялася, коли хтось падав. І коли вона впала, він каже, да-да-да, точно, дуже смішно, дуже смішно.
І він з неї сміявся, пам'ятаю.
Да, так що, в принципі, люди отримують насолоду від усіх жанрів кіномистецтва, від жахів також. Ну, просто так от склалося, що ми почали з Кінга, і е, він, ну, вважається майстром жахів. Але насправді у Кінга дуже багато творів е, інших, інших жанрів, різнопланові в нього твори, в тому числі і екранізації. Тобто, якщо є, є деякі люди, які просто не знають, що, наприклад, «Втеча з Шоушенка» і «Зелена миля» – це теж Стівен Кінг. Тобто, ну, в нього дуже-дуже різні, хоча е, книжки, вони е, в чомусь схожі. Тобто, можна, в принципі, відрізнити Кінга від не Кінга. Окей, так скажімо. О, тобто він, я, я вважаю, що він досить різноплановий автор, і е, я думаю, що Наприклад, ем, наступні екранізації, які ми будемо показувати, тобто, знову ж таки, через голосування, вони, можливо, а, м, більше уваги, а, м, значить, запросять, е, з-, е, інших людей.
Можливо, якийсь інший автор буде, інші фільми будуть.
Так. Ми будемо робити все, що, да, ми будемо, ми будемо робити все, щоб зацікавити людей.
Тобто все-все, е, незалежне голосування.
Але Кінг, е, ну, кіно Кінг — це лишається Кінг за Кінгом. А далі, якщо буде, якщо там мені писатимуть люди, наприклад, ви кажете, романтичні фільми, якщо, якщо люди скажуть, я би хоти-, хотів подивитися романтичні фільми, окей, якщо є, е, попит, то буде і пропозиція. Тобто все, все можливо, я зараз працюю над цим, е, я створюю спільноти чи не щотижня і шукаю людей, які, яким буде цікаві саме ці фільми. Наприклад, мені сказали, от мені було б цікаво подивитися «Аватар». Окей, давайте шукати людей, давайте створювати спільноту, давайте рекламувати її, як можемо в соціальних мережах або на телебаченні в тому числі. От, і давайте робити, звісно, все можливо, абсолютно все можливо. Цей кінозал, в якому ми проводимо, е, ці кінопокази, кінгопокази, а, він не має обмежень насправді, тобто можна дивитися будь-що, а, аби був попит, аби дійсно люди хотіли цього.
Тобто є попит, є пропозиція, правильно.
Звісно, що це, це ж ринок, так, все вірно.
А в мене таке питання, знаєте, а часто, коли читаєш книгу, а потім дивишся екранізацію цієї книги, фільм, а як ваша думка, вона змінюється, відповідає книга фільму чи фільм книзі?
Ну, в кожного своє бачення, да, в кож-, в кож-, в кожного своє бачення, бачення, в режисера теж своє бачення, так.
Є якісь, е, розчарування?
А, взагалі-то Кінг, а, він присутній майже на кожному знімальному майданчику. А, в нього от така от позиція, і він намагається контролювати цей процес, але не завжди в нього виходить, ну, повністю це проконтро-, проконтролювати, тому, е, деякі екранізації насправді, ну, мене трошки розчаровують. Тобто, ну, знаєте, та фраза «книжка краще». Так, книжка завжди буде краща, але є вдалі екранізації, я цьому радий. Тобто є, ну, повний треш, чесно, мені дуже не подобається, і після, е, після того, як подивишся цей фільм, ну, якісь такі, ну, ну, не найкращі почуття. І, ем, я вважаю, що, м, фільм, в принципі, теж має бути настільки цікавим, щоб людина, е, людина зацікавилася, щоб прочитати цю книжку. Тому що, е, е, дуже мені подобається картинка, е, значить, е, фотографія книжки Гаррі Поттер і вирізана як диск. І написано, що, ну, в книжці набагато більше інформації, ніж диск. От те, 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 е, той розмір диску, який в-, поміщається в книжку, це приблизно те, що показано в фільмі. А все інше, воно, да, воно не показано. Про то-, про той же Гаррі Поттер, так, я, я погоджуюсь, тому що я читав книжку, потім дивився екранізацію. Ну, багато що випущено.
І хочеться, можливо, хотілося той момент, який винести, там якусь фразу винести, і ти так очікуєш на це, а його немає просто.
Звісно. Звісно, просто автор, він підводить до певних, е, м, думок, до певних е, дій. А книжка, ну, знову ж таки, це бачення режисера, він так бачить, і він своє бачення а, виставляє, значить, всю стрічку. Тобто екранізації, вони завжди, не завжди а, вдалі, але вони завжди цікаві. Тобто це своєрідне бачення е, цього, цієї людини, кожної окремої людини, це, да, це цікаво. Але я ж кажу, да, є, є фільми, які, ну, не дуже хочеться дивитися. Це правда.
А, скажіть, будь ласка, як потрапити на кінопоказ? Як про це можуть дізнатися наші глядачі? І це е, є певна, м, е, це, це коштує певних е, грошей чи не коштує?
А про гроші можна казати?
Ну, ми хочемо потрапити на фільм, потрібно ж знати, можна казати, давайте говорити відверто з вами.
Я зрозумів. Я зрозумів. Окей. Е, кінозал знаходиться в одному з торгово-розважальних центрів на п'ятому поверсі.
Мгм.
Я нічого не сказав, але я все сказав. Окей.
Клас.
А, да.
<chuckles>
Е, значить, е, в принципі, можна вступити до спільноти.
Мгм.
Кілька є спільнот, наприклад, Кіно Кінг нуль п'ять три два, Старе добре кіно нуль п'ять три два, Жахастики нуль п'ять три два.
Мгм.
Тобто ви розумієте, що ну, от, Старе добре кіно – це е, таке більш загальне, так?
Мгм.
А це вже конкретно. Тобто Кінг, жахастики, окей. А, але от, ну, в Старому доброму кіно я провів перший, е, перше опитування, е, фільм якого жанру ви хотіли би подивитися. Виграла комедія, тому ми дивимося комедію. Потім ми обираємо комедію.
Мгм.
Так от, в принципі, можна вступити в цю групу і слідкувати за новинами. А можна не слідкувати, тому що я кожному пишу е, особисті повідомлення.
Як вас знайти в соцмережі?
Мене звати Сидоренко Олександр, така намальована аватарка. Да, е, такий бородатенький, гарненький. Да, е,
І там є група, ми знаходимо ці групи і потім е, приймаємо участь у голосуванні.
звісно, звісно, в групі в контактах, да, в групі в контактах я теж є. Так, все демократично. Е, майже по всім питанням ми проводимо опитування, е, навіть е, про дату і про час. Тобто, якщо людям, я, я дивлюся, якщо людям підходить, ми робимо такий час. Якщо людям не підходить, ми намагаємося шукати альтернативу. Тобто там опитувань дуже-дуже багато, навіть деякі люди трошечки на мене гарчать через те, що я постійно шлю повідомлення, е, значить, чи підходить вам такий час, чи не підходить вам такий час. Просто не всі зараз можуть, мають змогу слідкувати за групою. Тому я намагаюся донести до кожного, що от я стукаю до них, у нас, у нас показ, у нас голосування, пропонуйте свої варіанти. Ну, от, отак от і працюємо. Тобто, да, можна просто бути підписаним на нашу спільноту, і ви обов'язково будете в курсі.
І там є детальна інформація за квитки, за ціну, за все інше, так?
Звісно, звісно. Так, ми також працюємо з кінозалом, тобто ми е, закликаємо всіх бронювати квитки для того, щоб можна було отримати найкращі місця. В принципі, е, Зал невеличкий, затишний. Особисто я сидів на крайніх місцях, і мені було все видно. Тобто, ну, це, це не той момент, коли ти береш крайні місця і тобі взагалі нічого не видно. Все видно. Зал, зал крутий насправді. От, але для того, щоб на більш комфортні місця, звісно, що треба раніше їх бронювати. Тобто і зал, в принципі, бачить, чи буде, буде цей цікавий захід людям, чи ні. І потім, в принципі, він може йти мені, як організатору, на певні поступки. Тобто я намагаюся збити ціну до найменшого, щоб люди могли, могли собі дозволити, окей, купити і, і квиток, і попкорн, там, і попити чогось. Тобто я намагаюся зробити так, щоб людям було комфортно відвідувати цей кінозал, комфортно, е, комфорт зробив сам кінозал, а я намагаюся по грошам, по фінансам, щоб це було е, більш комфортно. А якщо казати про мої покази, то там, там ціна тридцять п'ять гривень. Ну, не найменша ціна, я розумію, я хотів би ще менше, але, на жаль, ну, на, на такі аж поступки, да, на такі поступки кінозал вже, вже не може піти.
Ну, розуміємо, це і то також досить е, недорого.
Тому робимо зараз тридцять п'ять, будемо дивитися по людям. Якщо люди будуть ходити постійно, багато, будемо спілкуватися з кінозалом.
Ну, поки що, як полтавці реагу- реагують на вашу ініціативу?
Е, ну, да, перший, перший, перш, перший е, кінокін зібрав приблизно шістдесят людей.
Кількість відвідувачів, вона радує вас?
Для мене це був шок. Я хотів, взагалі, от перша е, моя мрія була зібрати цілий зал, сорок вісім, щоб не бачити там вільних місць. Так? Ну, трошечки не вийшло, тому що е, на першому, одразу переді мною було два місця. Ну, там були такі люди, які забронювали квиток і не прийшли. Ну, таке буває. В принципі, ми, ми е, рекомендуємо людям не тільки бронювати квиток, а й ще його викупати. Коли людина заплатила гроші, вона вже точно прийде. Ну, окей, або хтось інший за нього прийде.
Певна мотивація є, правда?
Звісно, що, бо, бо якщо він гроші заплатив, він вже все, має прийти. Ем, так, я, я питання забув трошечки. Я щось розповідаю, розповідаю, забув питання. А, значить, як реагують?
Як реагують полтавці на вашу ініціативу? Так?
Так, ну я ж кажу, дехто сприймає на ура. Каже, о, в мене була майже така сама ідея, мені б хотілося щось таке зробити. І я кажу, якщо в тебе є така ідея або якась інша ідея, будь ласка, роби. Тобто організатором може стати кожен, насправді. Я не можу сказати, що це легкий труд, що це отак от просто створив групу і сидиш, чекаєш, як пан барон, коли, коли там до тебе всі прийдуть. Ні, люди не йдуть, треба їх запрошувати і треба їх, звісно, що зацікавити. До речі, такий, не те що спойлер, така, такий невеличкий анонс. Другий Кінокінг, там буде сюрприз для людей, ті, хто прийдуть. Невеличкий сюрприз, але я сподіваюся, що він буде приємний.
Коли планується найближчий захід?
А найближчий захід буде п'ятнадцятого числа, якщо ми кажемо про Кінокінг, о вісімнадцятій годині. Але якщо А якщо ми зберемо більше, ніж один зал, то буде і другий показ. Тобто одразу після цього. Я сподіваюся на другий показ. Чому? Тому що в мене робота буде до е, семи годин, я просто не встигаю на шосту годину, розумієте?
Я зрозуміла.
І мені б дійсно хотілося, щоб зібралося два зали, щоб я хоча б встиг би е, хоча б на, на другий е, показ. Так, ну, <clears throat> будемо, будемо сподіватися на, на, на краще, а там, в принципі, як вийде. Зараз е, починаємо рекламувати цей захід, і, бачите, і до вас сьогодні е, завітали. Ну, тобто будемо сподіватися на краще, а там, там як буде. Так.
Добре, у нас уже ефірний час завершується. Сьогодні е, швидко.
Щось швидко.
Ну, в нас дуже, мені здається, така гарна розмова сьогодні вийшла. Е, Безліч просто лежать книг, мені прям хочеться до них доторкнутися, вже трішечки щось прочитати, а також нирнути в цю всю літературу.
Будь ласка.
А можете звернутися до наших телеглядачів, запросити їх на найближчі заходи і також побажати їм вдалого дня.
Добре.
Перша камера.
Друзі, е, я вас всіх запрошую до нас в кінозал. Е, Ви можете самі обирати картини, які ви хочете. Тобто ви почули сьогодні, якщо ви уважно слухали, що ми прислухаємося до вашої думки. А е, навіть якщо ви не любите кіно, друзі, я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю, щоб сонечко світило, я бажаю, щоб люди посміхалися, не сміялися з вами, а просто от посміхалися. Так, щоб все було добре, як казав Вакарчук.
<laughs> Так, дякую вам, пане Олександре, за розмову.
Дякую вам.
А, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні нашим гостем був а, організатор кінопоказів у Полтаві, а, кінопоказів у Полтаві Олександр Сидоренко. А, шановні телеглядачі, я вас просто мотивую а, для того, щоб ви налаштовувалися на культурне життя нашого міста Полтава. А, безліч просто подій п- відбувається в Полтаві, тому долучайтеся, знаходьте в соцмережах, а, і я думаю, що ваш день пройде дуже е, вдало і продуктивно.